Психологічний порадник воєнного часу. Як пережити кризу та зберегти спокій. Психологічна допомога необхідна тим, хто відчуває стрес від щойно пережитої чи поточної важкої кризової події. Під час кризової ситуації людина може переживати панічну атаку, нервове тремтіння або виявляти агресію. Як допомогти під час панічної атаки? Перш за все, попросіть людину сісти, опустити голову та впертися ногами в підлогу. Також попросіть постраждалого зосередитися на диханні і дихати повільно. Переведіть увагу. Попросіть людину розповісти про те, що вона бачить та чує. Допомога при нервовому тремтінні. Після екстремальної ситуації з'являється неконтрольоване нервове тремтіння. Людина не може за власним бажанням припинити цю реакцію. Тож візьміть потерпілого за плечі і сильно, різко потрясіть протягом 10-15 секунд. Продовжуйте розмовляти з ним, інакше він може сприйняти ваші дії за напад. У цей час не можна обіймати потерпілого чи притискати його до себе, укривати чимось теплим, заспокоювати, говорити, щоб він взяв себе в руки. Як допомогти людині, яка виявляє агресію? Зведіть за можливості до мінімуму кількість людей навколо. Дайте можливість людині випустити емоції. Доручіть роботу, пов'язану з високим фізичним навантаженням. Демонструйте доброзичливість. Намагайтеся розрядити ситуацію смішними коментарями або діями. Варто розуміти, що ті реакції й емоції, які виникають у людей під час кризи, абсолютно природні. Надзвичайно важливо зберігати спокій та не панікувати. Піклуйтеся про себе і підтримуйте тих, хто поруч.